Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1200 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Наше завдання, не виконуючи побудови, знайдіть координати точки перетину графіків рівнянь. Я знаю два способи, як це зробити. Перший спосіб, давайте так, виберете самі, звісно, але це, мабуть, найправильніший в даному випадку, тому що нам треба розв'язати систему рівнянь. І тоді ми знайдемо точки. Так, х плюс y дорівнює 4, так, і 2х плюс 3y дорівнює 9. Ось таку систему нам з вами треба розв'язати. Розв'язавши, ми знайдемо x і y. Це без проблем. Так, виражаємо. Отже, тут будь-яке, ну, добре, х давайте виразимо. Х дорівнює 4 мінус y, так, від суми віднімаємо відомий доданок. У другий підставляємо замість х вираз 4 мінус y плюс 3y дорівнює 9. Система. Так, перше без зміни 4 мінус y. А в другому розкриваємо дужки. Все як завжди. Зараз стрілочками намалюю. Значить, нам 2 помножити на 4 це буде 8. Так? 2 помножити на мінус y, це буде мінус 2y. Далі без зміни плюс 3y дорівнює 9. Система. Так, далі перше без зміни. Знову ж таки, х дорівнює 4 мінус y. У другому подібні доданки. Мінус 2y плюс 3y. Міняємо місцями, 3 мінус 2 буде 1. Тобто звичайний y дорівнює. У нас справа є 9, так, і 8 переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом. Так, система. Так, х дорівнює 4 мінус y, y дорівнює 1. Все, 1 є. І тепер, щоб знайти х, ми розуміємо, що 4 мінус 1, записувати навіть не буду. Я думаю, ви і так зрозумієте, це буде 3, і y дорівнює 1. Все. Це перший спосіб, стандартний, будь ласка, можете записувати спокійно або розбирати, якщо ви не зрозуміли в школі. Я вам покажу другий спосіб. Другий спосіб. Ви можете його не використовувати, ви можете використати будь-який із. Значить, що я роблю? Я виражаю х із першого, х дорівнює 4 мінус y, так? Далі, і з другого х. Ну, спочатку 2х дорівнює 9 мінус 3y, так?
І звідси х буде дорівнювати 9 мінус 3y поділити на 2. Ну, якщо у нас співпаде все, то все правильно зробили. Тепер праві частини ось ці прирівнюємо, тобто відразу. Я не перший раз вам показую цей спосіб поділити на 1 дорівнює 9 мінус 3y поділити на 2. Тому, хто дивиться мої відео, то зустрічав цей метод хрест-навхрест. Значить, нам треба 2 помножити, тобто знаменник на чисельник, знаменник на чисельник. Давайте так, 2 треба помножити на 4 мінус y дорівнює 9 мінус 3y, тому що на 1 не зміниться нічого. Розкриваємо дужки. 2 на 4 – 8, 2 на мінус y мінус 2y дорівнює 9 мінус 3y. Так, з y в одну сторону, без y в іншу. Значить, у нас і зліва мінус 2y є, і плюс 3y переносимо з протилежним знаком. Дорівнює 9 у нас справа є, 8 переносимо з протилежним знаком. Ну і ми бачимо, що знову у нас y виходить дорівнює 1. Все. А тепер у перше рівняння підставляємо х дорівнює 4 мінус 1 дорівнює 3. Все так само. Х дорівнює 3, y дорівнює 1. Все. Який спосіб ви виберете, будь ласка, ваше право. Тому дякую вам за терпіння, за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!